Я за півроку, поки я худла на 16 кілограм, я просто вибудувала собі нові звички. Нарешті я змогла поїсти те, що давно хотіла, в чому себе давно обмежувала. І протеїнові батончики, і арахісова паста, і чизкейк.
Ням-ням-ням.
This is the key. Хтось на вас дивиться захопленими очима, а ви на себе дивитесь як найгірший хейтер. Я хочу повернути вас на землю. Ви не побачите в дзеркалі те, що хочете. І ще дуже-дуже-дуже важливо. Цього разу я вирішила, що хочу присвятити цей випуск вам.
Катерина Оніщенко.
Вітаю вас з поверненням на мій YouTube канал. Мене звати Катерина Оніщенко, я виступаюча в фітнес-бікіні, амбасадорка брендів GymBeam, Better Me та M2O, а також співведуча подкасту про фітнес Gym-Kast. Всі посилання в описі, всі промокоди ось тут на екрані. Користуйтесь. В цьому відео я вирішила повідповідати на питання, які ви залишали мені в коментарях під попередніми відео. Я всі коментарі читаю, на всі відповідаю. І цього разу я вирішила, що хочу присвятити цей випуск вам <laughs> і вашим запитанням. І оскільки було багато питань про харчування, як я харчуюсь на наборі, як я харчуюсь на сушці, яка в мене калорійність, я подумала, що варто про це зараз поговорити. Особливо, коли зараз я знаходжусь на тій стадії, коли мені треба переходити в калорійність підтримки, як я це роблю для того, щоб зберігати максимальну форму. І це також буде корисно усім дівчатам, які просто на дефіциті калорій вже дійшли свої цілі і хочуть повернутися до калорійності підтримки. Буду ділитися просто своїми порадами і показувати, як роблю це я. І, звісно ж, лайк для того, щоб я розуміла, що вам подобається мій контент. Підписка для того, щоб я розуміла, скільком людям подобається мій контент. А дзвіночок, щоб ви не пропускали контент, який вам подобається. Все, зробили ці три речі і погнали! <laughs> Кардіо час пройшов. Я не знаю, чого я така щаслива після кардіо. Мабуть, тому що воно закінчилося. Розказую вам апдейт. З моменту змагань я відпочивала понеділок і вівторок. Верніше як, понеділок я просто відсипалась, цілий день спала, я поснідала і потім цілий день спала. У вівторок я теж виспалась. Але в мене нарешті з'явились сили і стало цікаво піти в зал, перевірити, який в мене може бути памп. Бо нарешті я змогла поїсти те, що давно хотіла, в чому себе давно обмежувала. Не те, щоб я накидалась на всю їжу підряд, все одно здоровий глузд залишається, але там, знаєте, і протеїнові батончики, і арахісова паста, і чизкейк на сніданок був. Я така думаю, ну треба піти в зал, перевірити, який в мене взагалі може бути памп від всього цього.
It's просто insane! Подивіться, подивіться на цього Роні Колмана! Таке відчуття, що в мене у вівторок форма була набагато краще, ніж в день змагань. Пара-пара-пам. Я вже повернулася в режим, тобто я вже почала зранку знову робити кардіо, повернулася до підрахунку БЖВ. І потихеньку, по чуть-чуть мої БЖВ зростають. Саме вуглеводи в мене виросли і жири. Не набагато, бо якщо одразу накинуть максимальну кількість вуглеводів, якщо одразу навіть перейти в калорійність підтримки, мій організм від цього не зрадіє. Тому ми підвищуємо мені вуглеводи і жири дуже повільно. Зараз жирів в мене стало на 10 грамів більше, а вуглеводів, ну якщо взяти найнижчу фазу вуглеводів, яка в мене була на сушці, і те, що я можу їсти зараз, то різниця в 90 грамів. Тобто не така вже й велика, але повірте, для мого організму це величезна різниця, і я прям дуже добре відчуваю приход сил і енергії, навіть від цієї калорійності. І знаєте, я подумала, що цікаво було б, мабуть, показати вам більш детально, наприклад, цілий день, що я їм, як я повертаю в свій раціон ті продукти, від яких мені доводилось відмовлятися. Показую вам свій сніданок, значить, з новенького, що тут додалось. Все як завжди, мій улюблений омлет з рідкого білку яйця. Значить, 3 хлібця солоних, 2 з них з сиром. Боже, в мене аж слюнка тече. І один з веганським маслом з авокадо. До речі, дуже прикольно, можу зараз вам порадити. Ось, дивіться. Знайшла таке масло. Здається, до речі, в Сільпо, може і в Новусі. От. Мені дуже подобається, спробувала, вам раджу. Також ще додається ось такий хлібець з арахісовою пастою і лимоном. Не питайте, чому саме таке поєднання, це мої збочені смаки. Ми залазимо в мою шухлядку з батончиками і оберемо собі ось такий чоколадний. І це буде мій сніданок. Обід. На обід я собі приготувала 500 грам батату. Спочатку я його відварила, потім я його запекла в аірфрайері, трішечки оливкової олії, трішечки приправ. 200 грам індички, навіть 220 десь грам індички. Вирішила просто зварити. І <laughs> огірки, помідори теж трішечки приправлені. Ням-ням-ням. Я дуже люблю батат. Батат – це тупо один з моїх найулюбленіших гарнірів, бо він солодкий. Це такий солодкий варіант картоплі. Звісно, сюди б можна було ще додати сиру, пармезанчику. Було б дуже смачно. Але в мене його нема.
Бо в мене, в принципі, не було таких продуктів в холодильнику на сушці, а закуп якийсь зробити вже як з продуктами для нормальної людини, я ще не робила. От, тому <laughs> якось так.
Зараз дуже спрощено та коротко поясню вам, що відбувається з вашими гормонами на дефіциті калорій.
Все, буду насолоджуватись.
Лептин – це гормон ситості. Його виробляє жирова тканина. При дефіциті калорій рівень лептину падає, підвищується відчуття голоду і зникає бажання тренуватись та бути активним. Грелін – гормон голоду. Його виробляє шлунок. Якщо шлунок порожній, греліну більше. А в дефіциті калорій грелін зростає ще сильніше. Ти частіше хочеш їсти, з'являється тяга до солодкого.
Я сьогодні був на тренуванні з TRX. Це дуже складна дисципліна. Я, якщо чесно, трошки мертвий, але я не зміг.
Перше, їж вуглеводи, особливо складні. Став акцент на білок. Також додавай об'ємну їжу, овочі, брокколі, кабачки, салати, огірки – це твої друзі. Спи по 7-8 годин. Запам'ятай, втомлений організм не худне. Втомлений організм хоче піцу о 23:00.
Я за півроку, поки я худла на 16 кілограм, <laughs> на секундочку, я схудла, я просто вибудувала собі нові звички. І що допомогло мені не повернутися назад? Те, що я залишила ці звички при собі. А це регулярні тренування, це постійний контроль БЖВ і це, звісно ж, активність. Тому моя вам порада: в жодному разі не відкидайте ніяку активність, ніякі звички. Все, це нова ви. Ось та ви, яка вже там стоїть на вагах з омріяною цифрою, або тримає в руках сантиметр і бачить омріяні цифри навколо талії, це вже людина, яка має нові звички. То не відмовляйтесь від них. Якщо ви повернетесь до старих, то ви повернетесь до старої версії себе. А цього нам не треба. Угу. Багато хто робить дуже велику помилку, коли доходить до своєї цілі і такий: все, я важу 50 кілограм, чи скільки там хто мріє. І кидає все. Кидає всю активність, не так сильно слідкує за харчуванням. І ось тоді починається повернення, відкат назад. Треба все робити поступово і не зраджувати тим звичкам, які вас привели до результату, бо саме завдяки ним ви тут опинились в своїй нарешті точці Б, омріяній точці. Так, ці звички можна просто дещо пом'якшити, зменшити активність на кардіо, зменшити кількість кроків, трішки більше додати їжі. Але в будь-якому разі звички, вони формують людину. Тому якщо ви вже звикли ходити на тренування регулярно, якщо ви вже звикли там находжувати певну кількість кроків, або навіть робити кардіо, або готувати собі смачненькі, збалансовані, гарненькі тарілочки, продовжуйте це робити, бо саме це вас привело до фінального результату. Ось бачите, я хожу. <laughs>
Я вже могла і не ходити сьогодні, але я хожу. Бо що? <laughs> Бо я робила так весь час, <laughs> поки готувалась до змагань. І це вже просто звичка, без якої мене нема. <laughs> І вам раджу всі ці звички залишати при собі. This is the key! Тільки що була на масажі, зводила своє тіло <laughs> на розслабляючий масаж. Тайський масаж. Це мені подарувала моя Дашунечка на день народження ще сертифікат на тайський масаж. Але я спеціально відтягувала цей момент на момент, коли вже закінчаться всі змагання, щоб максимально релакснути. От, і сьогодні виділила годинку на це. І це такий кайф. Знаєте, це той момент, коли ви маєте казати своєму тілу дякую, бо всю фізичну працю саме воно робило, саме воно <laughs> витримувало всі ці години тренувань, кардіо, кроків. Дякую мої рученьки, дякую мої нозіньки, <laughs> дякую все моє тіло, що тут завитримало. Обіцяю, ми будемо ще прекрасніші. Зараз трішки відпочинемо і понесемося знову. Сильна і незалежна Катя трішки наляпала собі на футболочку птаном. Green Cooling Mask від M2O. Вона освіжає, вона наповнює. Це така масочка, яку можна робити. Ну, я, звісно, її, можливо, треба і чаще робити. Я просто роблю її раз на тиждень. От, але мені дуже подобається. От прямо зараз я стою <laughs> і відчуваю це ніби як якийсь ментоловий ефект на своєму обличчі. Робіть скріншот. Ось промокод. Замовляйте. Поки в мене буде ця маска на обличчі, давайте поговоримо про дисморфофобію. Дисморфофобія.
Якщо ви коли-небудь були в такій ситуації, от прямо зараз напишіть мені в коментарях, чи були ви в такій ситуації, що хтось вам робить комплімент. Ти так класно сьогодні виглядаєш. О, тобі так личить ця сукня. І при цьому ви робите так: та ні, ні, дякую, звісно, але мені ще треба скинути. Та ні, я ще не така худенька. Хтось на вас дивиться захопленими очима, а ви на себе дивитесь як найгірший хейтер, бо ви намагаєтесь знайти у собі мінуси. Ну там, типу, все, що вам собі не подобається, ви прям на це ціленаправленно звертаєте увагу, спираючись лише на те, яка в вашій голові ця ідеальна картинка. Ідеальна картинка в соцмережах, інстаграми, тіктоки, все, що ви бачите, вам подобається те, вам не подобається власне відображення, хоча воно ок, і ви починаєте до себе докопуватись. Коротше, ви дивитесь на себе і оцінюєте себе необ'єктивно. Ось це дизморфофобія. Але головне, що знайте, я теж така, особливо на останніх тижнях сушки. Люди мені кожен день роблять компліменти про мою форму, кажуть, яка я класна, яке в мене класне тіло, м'язи, тра-та-та. А я дивлюсь на себе і думаю: Катя, більше, більше треба скидати, більше треба скидати. Ясно, що в мене воно викликано тим, що в мене є змагання, є певна форма, до якої мені треба готуватись, але все одно це не об'єктивно. І от дуже добре, що в мене є тренерка, яка дивиться на мою форму і об'єктивно оцінює. Вона каже: о, ні, Катя, це топ. Або ну да, давай трішечки підсушимо ще сідниці. Розумієте, потрібна людина, яка буде повертати вас на землю. Так от сьогодні цією людиною хочу бути я. Я хочу повернути вас на землю однією простою фразою, яку ви чули вже мільярд разів, це не я вигадала. Краса в очах того, хто дивиться. Якщо ви дивитесь на себе вже з хейтом <laughs> всередині, вже з претензією, вже з неприйняттям, то, звісно, ви не побачите в дзеркалі те, що хочете. А якщо ви дивитесь на себе як на людину, яку ви поважаєте, якою ви захоплюєтесь, якій ви дякуєте за те, що вона робить стільки всього в своєму житті, щоб там дійти до якоїсь цілі, то ви вже будете набагато лояльніше ставитись до себе, до свого тіла і до свого відображення. Не забувайте кожен раз, коли ви бачите в дзеркалі якусь там не ту себе, яку б хотіли бачити, то це бачить ваш внутрішній хейтер. І ще дуже-дуже-дуже важливо, ваші друзі, ваші подруги, вони ж вас люблять, вони ж вам роблять компліменти. Невже ви думаєте, що всі ці люди вам брешуть? Я думаю, ні. Я думаю, брехуни тут лише ви самі собі.
Але насправді спотворене сприйняття власного тіла – це така дуже болюча тема. І те, що допомагає мені, це фіксування себе, свого тіла, своєї форми щотижневе. Ви, звісно, можете робити не щотижня, ви можете раз на місяць, але у вас мають бути якісь відправні точки, щоб потім, коли ви починаєте заганятися, ви могли оп-оп-оп в галерейку зайти, подивитись, а, це я така була, це я така зараз. Нормально. Це дуже простий варіант, як повернути себе на землю. Понятно, що всі хочуть бути одразу Анджеліна Джолі. <laughs> Можливо, хтось не хоче тут. Я хочу. Для когось і вона не красотка. Тому краса в очах того, хто дивиться. Запам'ятали? Добре. Я змиваю маску <laughs> і продовжимо. Зараз залишилось ще одне. Жирнюще, не шкодую. Дівчата, я вам так скажу, немає людини в цьому світі, на цій планеті, яка б була на 100% собою задоволена. Не існує. Не існує! Повірте мені, ті, хто вам кажуть, що вони люблять себе, приймають себе на всі 100%, брехуни. Не існує такої людини, яка б 100% часу кожен день в будь-яких обставинах відчувала себе на всі 100. Завжди у всіх будуть і моменти, коли ми відчуваємо себе на взльоті, дуже красивими, гарними, неповторними, сексуальними. А бувають моменти, коли нам просто хочеться загорнутись в кокон, щоб нас ніхто не бачив. І це життя, це нормально, у всіх таке є. Але, будь ласка, не перетворюйте своє життя в те, щоб кожен день у вас були тільки такі моменти, коли хочеться завернутися в кокон. Не перетворюйте, знаходьте в собі сили пишатися собою і захоплюватися собою. Необ'єктивне сприйняття себе є у всіх. Так от, пахне божественно. Він дуже підходить моєму волоссю. Що з цим робити? Вам треба нотатку в телефоні, де буде написано, наприклад, I like і I like a little bit less. Не хочу, щоб ви писали dislike, я не хочу, щоб ви дизлайкали самі себе. Просто трішечки менше. Але, будь ласка, почніть саме з I like. Це має стосуватися не лише зовнішності, бо людина – це не тіло. Людина – це в першу чергу характер. Вас люблять не за те, чи є у вас кубі, плечі, сідниці, квадріцепси. Вас люблять за те, яка ви людина. Вас люблять за ваш характер, за ваше чисте серце, за вашу готовність допомогти, за вашу безкорисність, за вашу доброту і щедрість. Вас за це люблять.
За те, яка ви талановита, за те, яка ви класна професіоналка на роботі, яка ви класна мама, дружина, подруга, сестра. Вас за це люблять. Не за те, скільки сантиметрів в обхваті ваша талія. Так що, будь ласка, коли будете оце все писати в нотатках, не забувайте писати не лише про зовнішність, а й про себе, про сильні сторони свого характеру. Окей? Зовнішність, тіло завжди можна змінити. Завжди. А от якщо ви як людинка гамніцо, то змінитися тут буде набагато гірше, повірте мені. Зараз ще хочу ручки окунути в одні зволожуючі рукавички і продовжимо. Секунду, секунду. Отже, написали все, пораділи, які ми класні, які ми круті. А тепер звернули увагу на оту колонку, яка like a little bit less. І пишемо поруч з тим, що вам собі не подобається, що я можу зробити, щоб це змінити. І от коли ви собі це все розпишете, ось тоді і починається робота. Ось тоді ви маєте обрати, чи ви готові робити всі ці справи для того, щоб оце like a little bit less покинуло чатик, щоб просто воно зникло. Ви готові це робити? Якщо ви готові це робити, робіть. Ніхто, окрім вас, цього не зробить. Робіть. Угу.
Дякую вам за перегляд. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок та підписатися на канал. І пам'ятайте, якщо я змогла, то зможете і ви. Пока!